Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ну що ж, ви просите, я виконую. Попросили ближче показувати бізнес-пісочницю, тож я занурюю вас в атмосферу бізнес-пісочниці, але зображеної на бізнес-пакеті, на найзручнішій формі для роботи в мобільному стані, в польових умовах та й камеральних, власне. Давайте по рівнях пройдемося. Значить, от у нас є перший рівень, і починається він з людини, man, чоловік. Далі у нас іде база першого рівня, це методи. Тобто людина обирає методи роботи. Далі, ну, це методи, це і технології, і способи різні. Тобто всі люди в організації. Ми говоримо про те, що от бізнес починається з людини, з якоїсь однієї людини, потім з'являються ще інші люди. І це організація. Тобто ми маємо на увазі, що в організації є люди. І вони всі різними методами оперують, так? Далі, тут надбудова у нас. Це матер. Методи мають бути підкріплені матеріально-технічно, матеріально-технічне забезпечення і фінансування. Таким чином, ми маємо з вами наступну картину. От це база, а це надбудова. І оцей рівень, він складається з чотирьох елементів. Бачите, люди, методи, матеріально-технічне забезпечення і фінансове забезпечення. Наступний рівень – це рівень, ми його називаємо продуктовий. Він іде за першим рівнем, це плановий бізнес-рівень. Він і на початку, і в кінці з'являється. Продуктовий рівень з чого складається? Власне, самі продукти, потім місця розташування продуктів або реалізації продуктів, ціна і просування. Просування напроти місця, а продукт напроти ціни. Економічно оптимальна якість. Розглянемо в наступному сюжеті. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, подобайки.